Для даної пацієнтки ми обрали препарат TwAc Eyes. Ін'єкційний препарат на основі полінуклеотидів. Концентрація полінуклеотидів два міліграми на мілілітр. Загальний об'єм один мілілітр у шприці. Проводимо ін'єкції в периорбітальній зоні об'ємом по нуль цілих п'ять десятих мілілітра на кожну сторону у папульній техніці. Особливу увагу ми будемо приділяти верхнім і нижнім повікам. Як сказав один відомий італійський письменник, очі – це життя в мініатюрі. І, звичайно, у кожної людини воно складається з різних емоцій. І частина цих емоцій відображається в погляді. Наша першочергова задача – зробити погляд більш яскравим, легким і по-справжньому привабливим. Дивлячись на нашого пацієнта, ми бачимо пастозність, синюшність в періорбітальній області. Для того, аби нівелювати всі ці зміни, ідеально підійде препарат на основі полінуклеотидів TwAc Eyes. Препарат має виражену лімфодренажну дію, тонізує судини і покращує колір шкіри. Ми фіксуємо шкіру так, як це зручно лікарю. Вводимо голку буквально на зріз і вводимо препарат. Видимі судини обходимо. Рухаємося від латерального краю до медіального. Процедура абсолютно комфортна, тому анестезії не потребує. За рахунок унікального складу, препарат TwAc Eyes має виражену терапевтичну дію. Ваші пацієнти будуть вам вдячні за здоровий сяючий погляд.